Давай все.
Давай.
Солдат лікує хвої дерева. Він, а найбільше той, хто робить, щоб дерево хворіло, це галові кліщі. Вони ростуть на листочках дерев, потім починають їсти дерево. І воно через то починати хворіти. Бувають і зелені, і червоні. Оці жуки, вони не літають. Бо вони, пам'ятаєте, я вам розказувала про так, як лікують солдатики. Це саме оцей солдатик. Може бути інколи приєднана попка. І вони висиджують яєчка. Чи вони так сваряться, сваряться, ну, сперечаються. Отой туди, отой туди, отой туди, отой туди. Отой туди тягне, отой туди тягне. Приєднані попкою, то не можуть піти одночасно туди, куди хочуть.